Продовжуючи нашу тріаду про підлогове покриття, зараз ми проговоримо про такий матеріал, як вініл. Особисто я в дизайн-проєктах дуже люблю його використовувати, тому що для мене, як для дизайнера, по-перше, важливі стики. Ну а всі нюанси ми зараз запитаємо у Влада. Що це таке?
Дійсно, Оля, нюансів дуже велика кількість.
Що це?
Багато людей вважають, що вініл то є така пластинка.
Лінолеум.
Хтось вважає, пам'ятає, що є лінолеум у бабушек, дідусів, стареньких, якихось там було на підлозі. Вони мають певну рацію, але вінілові покриття на сьогоднішній день це дуже розгалужена така лінійка. Туди входять SPC вініли на основі кварцу, жорсткі вініли на основі ПВХ, еластичні вініли, клейові вініли. Щоб було легше з цим всім розумітися, поділяю на дві таких гілки. Перше — це клейові рішення, і друге — це замкові рішення. Ми маємо розуміти, що в певному матеріалі є якісь переваги і недоліки. Якщо ми кажемо за клейові рішення, ми можемо клеїти його безпосередньо до основи. Тим самим ми не робимо поріжків з'єднання між плиткою, то, що ви всі не любите, як з точки зору дизайну.
Це чудово. Да, ми не любимо. <laughs> Це так.
Вони суперово будуть прогріватися, і навіть якщо треба замінити якусь планку в процесі пошкодження, це доволі таки легко.
Мгм.
Якщо ми кажемо про замкові рішення, вони дають змогу ну, знівелювати якісь моменти по основі, тобто знехтувати якимись невеличкими перепадами, але не невеликими. Да?
Мгм.
І тим самим люди можуть навіть самі купити вініл, прийти додому, стати як ламінат його вкласти. Тобто нічого складного начебто нема.
Замочок. Угу.
Але є певні моменти, де у нас, наприклад, в ринку всі кажуть, ми купили вініл, замковий, все, або SPC вініл, поклали його, приклеїли до плитки, а воно поламалося замки, похрустіло, побилось.
А лінійне розширення є у замкового вініла?
Звичайно, у будь-якого вінілу і навіть SPC. Якщо люди кажуть, що немає ніякого лінійного розширення, у мене виникає питання, куди ділися закони фізики на тому чи іншому матеріалі. У будь-якого матеріалу є якесь лінійне розширення.
Так.
Може бути не такі значні, да, але вони все одно є.
Угу.
Якщо уважно дивитися будь-яку інструкцію, всі виробники кажуть, що треба робити термозазори по периметру. Якщо для замкового вінілу жорсткого це може бути там 3-5 мм.
Угу.
Якщо ми кажемо для клеєвого, ну ми там вже приклеюємось, там ми вже стик зганяємо в ноль. Тобто там ми вже зазори не робимо.
Чудове рішення, мені дуже подобається. Давай трошечки пройдемося, можливо, по декорам, покажемо, як виглядає вініл, тому що зараз виробники роблять таким чином, щоб максимально декор був дуже схожий до натуральної деревини. Тобто, що ми маємо на виході? Ми маємо текстуру та фактуру, яка буде візуально нагадувати нам той самий паркет.
Або плитку.
Або плитку, так.
Справа в тому, що для розуміння, да, всі синтетичні матеріали, ламінат, Вініл, вони створені для того, щоб імітувати натуральні природні матеріали.
Угу.
Якщо раніше тенденція була до дерева, то виробники робили більш реалістичні дерев'яні декори. Зараз, наприклад, дуже вже популярні стали декори не тільки ялинки і деревина, набирають популярності декори під камень, під мікроцемент.
Під ялиночку. Да.
Нещодавно ми робили оцей проект, і, до речі, виробник зробив таку плашечку, в якій є там як відремонтований мікроцемент.
Да. Угу.
Прийшлось міняти дві планки, бо вони якось випадали з загального.
Тобто це можна і в санвузлі сміливо використовувати.
Ці продукти можна використовувати в санвузлах, але ми маємо розуміти, що вимоги у санвузлів до водостійкості, вони трошки різні, ніж у приміщеннях, наприклад, коридорі або кухні.
Угу.
І там варто використовувати спеціальні клеєві суміші для того, щоб закрити можливість потрапляння води під саму плитку.
Виглядає. Тобто ванна, мокрі зони все ж таки бажано використовувати плитку.
Багато хто з продавців продають вініл, я раджу використовувати класичні керамічні рішення.
Угу.
Тоді ви чітко знаєте, що ви епоксидом закрили шви, у вас повна герметизація цього приміщення, ніякий ані грибок, нічого не відбувається. Були в нас кейси, коли люди казали: нам вініл, будь ласка, поклійте на цю стіну, ми знаємо, що воно буде.
Угу.
Клеїли звичайним клеєм, який там в коридорах, в кімнатах, але потім виявлялося, що то душова кабіна, по якій буде текти вода. Європейські виробники клеєвих сумішів УЦИН, вони радять розділяти на певні зони.
Угу.
Зона безпосереднього контакту з водою, зона контакту з мильною водою, у них є окрема така зона, і зона просто підвищеної вологості. В цих зонах використовувати різні клеєві состави і різні матеріали для закриття швів.
Угу.
Тоді все буде норм.
Мені здається, в цьому випадку не варто експериментувати, все ж таки робити по якійсь вже стандартній схемі, тобто на мокрі зони ми використовуємо все ж таки керамограніт, а вже на такі зони, де ми можемо використати вініл, це кімнати, спальні, коридори тощо, можемо використовувати сміливо вініл і тим самим не втрачати візуальний вигляд нашого об'єкту і підлогового покриття.
Так.
І технічно, щоб, по-перше, я за те, щоб технічно все завжди прижилося і на об'єкті існувало досить довго, тобто десятиріччями.
Ну, якщо ми з тобою вкладаємо, наприклад, вініл в ванну кімнату, ми ж можемо не вгадати з тими засобами по догляду, яким будуть доглядати за ним.
Да.
Це ж все ж таки полівінілхлорид зверху, да, закриття.
Угу.
І якщо взяли якийсь активний, наприклад, суміш для видалення накипу, да, і пошкоджили вініл, то ми матимемо потім халепу.
Угу.
Все ж таки з керамікою буде набагато легше.
Але кераміка не завжди тактильно, вона приємна. Тож в мене просто був запит нещодавно, що люди не хочуть використовувати в кухні і в вітальні, наприклад, вініл. Вони так, от як ти кажеш, сприйняли це за шматок лінолеума і кажуть, хочемо всюди кераміку.
Кераміку? Кераміку? А, вініл.
Но це не зовсім затишне таке рішення, кераміка в спальнях, в кухні, вітальні. Ну, в кухні ще куди не йшло, а от у вітальні це не дуже така прям затишна історія. Тож я їм порадила все ж таки обирати вініл.
Знов таки, чому замовники вважають, що вініл – це лінолеум? Певна рація в цьому є. Якщо ми поглянемо на планку вініла, вона еластична, як лінолеум. Але в своїй структурі вона має певні шари. І ці шари складаються з підкладочного шару, армовочного шару, проміжний шар, армовочний і далі вже декор і захист ПВХ. Якщо ми розглядаємо лінолеум, то зазвичай двохшарове рішення. Ну і знов таки, якщо ми взяли лінолеум трьохметровий, наприклад, або двохметровий, ми маємо якусь певну довжину його відмотати і покрити приміщення. Не дай Бог, що у вас сталося в якомусь місці, то ви маєте замінити повністю суцільний шматок. Цей варіант іде як планки.
А тут не шматочок.
Це коротка планка, зазвичай планки можуть бути різного формату, різного розміру. І відповідно ви тоді міняєте одну планку, або наші спеціалісти міняють одну планку. Ну і знов таки, тут за рахунок армування пішли від багатьох вад лінолеуму. Переваги в тому особливі є, боятися його не варто. Єдине, що варто розуміти, все це хімічний продукт. І безпосередньо то, з чого він створений, впливає на кінцеву вартість продукту. Якщо ви очікуєте, що ви за 200 гривень придбали суперового вінілу і все буде супер, ну, маєте трошки поміркувати, які состави сюди поставили. Згідно составів можуть бути високомолекулярні фталати, низькомолекулярні фталати. Як поводять себе одні і другі при нагріванні різне. Різний вплив на середовище. У нас, наприклад, бельгійські використовуються матеріали.
Так, от я хотіла запитати, якого виробника ти порадиш, враховуючи всі європейські норми по формальдегідам тощо по екологічності?
Якщо розглядати те, що ми радимо, те, що ми використовуємо в власному асортименті, ми прийшли до розуміння, що те, що виробляється в Європі, і те, що контролюється виробництво безпосередньо європейськими відомими компаніями, це буде безпечно і для нас, як продавців, тому що ми знаходимося в великій кількості матеріалу, і для наших користувачів, які будуть його використовувати в своїх приміщеннях. Ми зупинилися на групі Unilin, вони володіють на сьогоднішній день Moduleo, володіють Quickstep. Це два таких топових виробники, які, в принципі, в своєму асортименті мають рішення технічне, Естетичні, ну і екологічні. Тобто ці продукти абсолютно не шкодять вашому приміщенню, вам, коли навіть використовуються на теплих підлогах.
Зрозуміло. Добре. Дякую.